Так, всім привіт. Новий день, новий влог. Зацініть, у нас сніг іде. Офигеть. Кайфік. Оце я приятно вийшов погулять. Ну як погулять. Іду в маркетоп для того, щоб купити їжу котам. Бо дружина у мене сьогодні поїхала в село до мамки, до сестри. Типу ж посидіти за Новий год туди-сюди. Так. І виходить так, що не розрахували ми, що корму не вистачить. І корму не вистачило. Дивіться, що в мене є такий ліхтарик, щоб підсвічувати тепер наші походи рідкісні. Ой, як прикольно, да? А з розпаковки. Тому треба користуватися, як на мене. А так без нього. Ну це тут. О, отак без нього. А так, якщо мені в харю світити, навіть мене видно буде, прикиньте. Фух, коротше, сьогодні третє число. Перші 2 дні, ну перше, друге, ми займалися тотальною фрустрацією. То ладно, шучу. Просто відпочивали. Ой, дерево, нічого не бачу, себе сам сліплю, нічого не бачу. Фух, оце задишка. Жесть. Що як пролежали? Ну реально, 2 дня тупо пролежали. З 31-го з вечора і по 3 число, ну навіть 3 дні. По 3 число, по обід ми тупо лежали, ніхера не делали. Тут я. Ну як ніхера не делали? Щось делали. Багато. Ну і кальян курили. Їли ще. Енергія ж потрібна була. Правильно, правильно. Але із такого, щоб щось по факту потрібного, ні. Хочу сказати, що це були перші такі три, грубо кажучи, дні максимального відпочинку від усього.